Отже, що стосується роботи з презентаціями з телефона. Зайшовши в Play Market, написавши в пошуку «презентація», у вас відкривається чимала кількість додатків, якими ви можете скористатися. У мене, як ви бачите, вже встановлені Google презентації, це ще один варіант для роботи. У мене є Microsoft PowerPoint, єдине, що з ним періодично буває така штука, що він запитує реєстрацію. Зараз я зі свого облікового запису вийшла, я можу створити загалом нову презентацію, але перед тим мене не пропускало. Що стосується реєстрації, то мене попросило просто створити електронну пошту на їхньому сервісі. Тому дивіться на ваш вибір. І сьогодні от мені в рекомендаціях ще потрапила на очі ось така програма, яка є якби спільною, збирає всі основні документи, які ми можемо створювати. Тут я теж зараз без облікового начебто запису, начебто все нормально працює. Коли я натискаю «Створити», то в мене тут є і Word, і Excel, і PowerPoint, і ще й пі ді еф та Forms, тобто це всі ті додатки, які потрібні для роботи на уроках інформатики, починаючи з другого і десь до дев'ятого класу так точно, а то й для роботи на інших уроках. Оскільки зараз у нас презентацію обираємо PowerPoint, створити з шаблону, і от у мене підгружаються, так само, як і в PowerPoint, всі можливі варіанти оформлення, які є в даній програмі. Ви обираєте той варіант, який вам буде підходити під вашу тему. Ну, наприклад, тут хай буде в мене ось така зараз. Да? Показано, що в мене презентація збережеться в моїх документах на гаджеті. Тут у мене тепер є ось списочок, що я можу зробити з моїм заголовком, наприклад. Да? От я в ньому двічі клацаю, повертаюся назад, щоб у мене відкрилась клавіатура, пишу, наприклад, проект. Да? І тепер ось тут я можу змінити, виділяю попередньо текст, затиснувши його пальчиком, можу зробити жирний, можу зробити курсив, похилений, закреслений, підкреслений. Варіанти підкреслення вибрати інші не можу, тільки один. Можу поміняти колір, тут така чимала палітра, ось, вибрати той, який мені потрібен. Можу додавати форматування шрифтів, ну це нам поки що не треба, можу змінити, власне, сам шрифт ось тут. Деякі треба, щоб от підгрузилися, деякі можуть не спрацьовувати, наприклад, на українській мові, але чимало будуть працювати нормально, можу поміняти розмір, так, при потребі. Да? Е, і тут в мене є вирівнювання, це теж ми застосовуємо. І далі я можу додати слайди за замовчуванням, а можу додавати макети. Це теж те, що нам, в принципі, треба. Далі, е, з цим попрацювали. Тепер ось тут, коли ми зараз внизу бачимо, то в мене тут є ще можна що вставляти на слайд, ось наше текстове поле.
Якщо мені цього недостатньо, то я йду на вкладочку ось сюди. І тут ось є вставити всі ті елементи, які я можу додати. Тут ось фігури теж будуть нам, в принципі, потрібні, різноманітні. Ось їх ціла купа. Тут є малювання, нам загалом не потрібно. У нас є конструктор, це ми можемо поміняти тему. У нас є ось тут переходи між слайдами. Ну, давайте я зараз добавлю ще кілька слайдів, поставлю між ними переходи, до прикладу. Да? Так, сюди переходи, ось ефекти переходів. Хай такий буде, наприклад. Е, так, є. Сюди зараз застосую. От бачите, тут теж зірочка з'явилася біля двієчки, що застосована анімація показує. Ось, е, сюди поставлю, зараз щось попроще виберу. Ну, наприклад, ось такий. І тут ось є параметри для деяких ефектів. Е, також я можу використовувати анімації. Анімації я покажу далі. До прикладу, далі, от вам потрібно вставити текст з Google Chrome. От скопіювати, вставити текст. Зайшли в пошук, ввели пошуковий запит, затиснули, виділили потрібний текст. Далі в нас вибивається копіювати. Повернулися в презентацію, затиснули. Так, секундочку. І ось в мене є вставити. Тепер я можу виділити весь цей свій текст, щоб колір змінити. У мене текстове поле нове додається. Так, тут ще що ми можемо робити? Давайте редагувати текст, щоб я його весь виділила ось цими бігуночками, да? Він в мене видалився. Ой, ну незручно, звичайно, з телефона. Ось є кнопка «Відмінити» вгорі. Так, ну хай буде те, що я зараз виділила. Мені треба поміняти колір, да? Мені потрібен хоча б такий. Потім тут ось остачу можу виділити. Цим уже гратися не буду. Далі, картинку треба вставити. Або ще перше, давайте картинку, потім покажу, як посилання додають. От картинка. Затиснули теж пальчиком, у вас відкривається ось таке меню, і ви вибираєте «Копіювати зображення». Повертаємося в нашу презентацію. Хай вона і буде ця картинка на наступному слайді. Знову затискаємо пальчиком. Так, і ось у мене є вставити. Причому я можу збільшувати, зменшувати цю картинку, робити з нею певні операції, ось її форматувати.
Так, тепер посилання. Ось тут натискаємо "Копіювати посилання", і якби наш останній слайд, де мають бути зазвичай посилання при потребі, ми їх сюди і додаємо. Все є. Тепер переходи в мене були, тепер додаємо анімацію. Наприклад, ось сюди я хочу додати анімацію. Я вибираю анімацію, хай це буде вхід, ну і, наприклад, ось такий ефект. Да? Е, можна теж міняти певні властивості. Е, тут я додам, до прикладу, до тексту анімацію. Вона в мене вже вибрана. Хай буде, наприклад, ось такий ефект. І тепер я можу запустити демонстрацію своєї презентації, щоб вона відбувалася, мені потрібно натискати збоку. Ось так, бачите, відбуваються певні дії. Ось пішла моя анімація, пішов зміна слайду, тут ось теж пішла анімація, знову зміна слайду і все. Можна також припинити показ ось цією кнопочкою, так? І тепер дивіться, наступне питання, яке у вас виникне, як же вам відправити мені цю презентацію? Дуже просто. Натискаємо ось тут три крапочки, спільний доступ, і шукаєте пошту. Тут прогортуєте Google пошта, якраз те, куди мені треба надсилати. Gmail вибираєте. Тут ви вписуєте кому, теж адресу, вона в мене зараз вгорі написана від кого, і ось бачите, є прикріплений файл, презентація одинадцять. Відповідно, я отримую цю презентацію і можу перевірити.